Привіт! Нарешті Приватбанк дав можливість купувати валюту з розміщенням під депозит. Для того, щоб купити валюту в Приватбанк, потрібно оновити застосунок приват двадцять чотири до останньої версії, або можна зробити це через веб-версію приват двадцять чотири. Але у мене чомусь у веб-версії не дає вибрати гривневу картку, тому показую зі смартфону. Купівля валюти відбувається по картковому курсу, тобто на момент запису відео це тридцять сім сорок п'ять гривень за долар. І так як впродовж календарного місяця можна купити не більше ніж на п'ятдесят тисяч гривень, то виходить, що зараз можна отримати приблизно тисячу триста тридцять п'ять доларів. Тепер покажу, як відбувається процес покупки валюти та відкриття депозиту. В приват двадцять чотири я заходжу у розділ «Сервіси» і далі вибираю заощадження. Відкриваю новий вклад і тепер потрібно вибрати валюту. Так як я буду купувати в доларі, то вибираю долар. Бачимо, що відкрити строковий депозит у валюті можна мінімум на три місяці і ставка аж одна сота річних. Вибираю депозит стандарт і натискаю продовжити. Депозит можна відкрити максимум на дванадцять місяців, але я для прикладу відкрию на три. Далі потрібно ввести суму, як бачимо, мінімум можна відкрити на два долара. Я для прикладу це і зроблю. При бажанні можна задати назву депозиту. Спосіб поповнення має бути з картки або рахунку, і в мене є картка для виплат або картка універсальна, тобто кредитка. І як можна побачити, якщо вибрати кредитну картку універсальна, то поповнити з кредитних коштів депозит не можна, тільки з власних, тому я вибираю картку для виплат. Також нижче бачимо актуальний курс тридцять сім сорок п'ять гривень за долар. Поповнювати цей вклад регулярно я не планую, тому натискаю продовжити. На етапі підтвердження можна побачити поточний курс та загальну суму списання. Ознайомлююсь з документами. Бачимо, що запит на опрацюванні і можна вийти на головну. Списання з гривневої картки відбулося, але поки що у переліку депозитів мій валютний депозит не відображається, тому потрібно просто буде почекати і він з'явиться пізніше. Як можна було побачити, додаткових комісій при купівлі депозиту немає. По закінченню терміну депозит можна буде зняти у касі банку без комісії, ну і також зняття готівки з картки для виплат іде без комісії. До речі, у мене є таблиця по всім банкам, які зараз також дають можливість купувати валюту під депозит. Посилання на таблицю можна знайти в моєму телеграм-каналі. Дякую за перегляд, підтримуйте З С У та до зустрічі у наступних відео.